Всім слава Богу. Я вітаю всіх, хто присутній сьогодні на служінні, і вітаю друзів, які будуть дивитися наш ефір. Хай Бог всіх вас благословить. От, я теж вас благословляю на здоров'я, довголіття. Я благословляю, щоб у вас все вийшло. Я благословляю вашу фінансову сферу на процвітання. Я благословляю на хороші відносини в сім'ях. І я благословляю там, де у вас щось не вийшло, щоб воно обов'язково у вас вже вийшло. Во ім'я Ісуса Христа. І сьогодні тема буде нашого служіння «Чисті серцем Бога побачать». Цікава тема, правда ж? Чисті серцем Бога побачать. От. І таке питання. Біблія ж пише, да, що Бога ніхто ніколи не бачив. А тут противоречие йде. А чого? Тому що Матфія 5:8 написано: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Це що, розхождення в Біблії йде? Я теж думаю, що не йде розхождення. А знаєте, що означає от, ну, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать? Знаєте, що це означає? Вони Бога побачать не своїми глазами, а вони побачать Бога в своєму житті. Действие Бога в своєму житті. Поняли? Що вони побачать? От є, ми проживаємо своє життя, да? І деякі люди кажуть, а я не бачу Бога в своєму житті. Ну це неправда. Кожна людина, навіть невіруюча людина, бачить Бога в своєму житті. Бог завжди по милості своїй от, і благословляє невіруючих людей. Ну такий у нас Бог, він любить всіх, а найбільше любить грішників. Бо іменно через грішників Ісус Христос пішов на Голгофський хрест і помер на хресті іменно через грішників і для грішників, для їхнього спасіння. Поняли, як Бог любить грішника?
В Біблії ж написано, що сонце світить і на добрих, і на злих.
Да, це правда. От. Хорошо. І коли ми з вами розуміємо ці речі, да, от, що Бог любить і грішників, і праведників, от, а найбільше Бог любить грішників, бо Він хоче їх спасти. Поняли? І тому нам треба з вами ці всі речі розуміти. От, і, ну, а насчет того, що бачити Бога в своєму житті, от як грішники бачать Бога, да? От представте собі, що грішники просинаються вранці живі і здорові. Це не чудо? Це ж чудо. Ти ж можеш ввечері заснути, а утром не проснутися.
Да.
Ти йдеш, приходиш до свого холодильника, відкриваєш двері, а там є що їсти. І в грішників так само. Там є що їсти. Тобто Бог все робить по милості своєї, як для своїх дітей, так і для невіруючих. Понятно, да?
Нам треба просто звертати увагу на всі милості Бога, тому що ми з вами приймаємо те, що отримуємо, як само собою розуміючися. Поняли? Прокинулися вранці, глянули в віконечко, сонечко світить. І дякувати вже Бога треба, що світить сонечко, а не йде буревій. Поняли? Поэтому треба бачити Бога завжди в своєму житті, от, навіть якщо ми вже привикли до того, що вже Бог там ну, в нашому житті само собою розуміючися робить. Да? От зробив Бог щось, дав сонечко, дав погоду, дав нам можливість гроші заробити, дав нам здоров'я. Тобто, якщо ми бачимо це в своєму житті, то це не говорить про те, що ну, Бога нема. Ну, може, ви хотіли більше, а тоді сказати, що Бог є в моєму житті. Поняли? От, може, ви більше щось хотіли? Це вже второй вопрос. Якщо тобі Бог дав все необхідне для проживання, для твого життя, а ти хочеш більше, значить треба що? Більше попросити у Бога. Просіть, і дано буде вам. Шукайте, знайдете. Треба більше попросити у Бога. А деякі не хочуть просити. Я бачив людей, які мають проблеми в житті, да? Нуждаються, навіть куски хліба нуждаються і не просять. І не просять у Бога нічого. Представляєте? Ні, треба просити і не стіснятися. Я вспомнив тільки що такий випадок колись був, як людина попала в ад. І представте собі, в аду булькоче там і кричить: "Ісус, помилуй мене! Ісус, спаси мене!" І тільки оп, сонце, такий світ ззаду загорівся, от, і демони, які йшли до нього, от, відійшли в сторону, як він оглядається, а там ззаду стоїть Ісус, раз його забрав і витягнув навіть ззаду. Витягнув. І потім ця людина, вона ну, свідетельствувала, як Господь її спас від ада, як Господь показав їй Царство Боже. Понимаєте? І людина прийшла з того світу і свідетельствувала. Сьогодні ті люди, які не вірять у Бога, кажуть: "А де то ваш Бог?" От, ну, ми говоримо про життя вічне, от, а хто там був, понимаєте, а хто там бачив? Слово Боже пише, якщо ти на самом деле віруючий і віруєш у Бога і Його Слово, пожалуйста, почитай Слово Боже і будеш знати, що тебе чекає в майбутньому. Амінь. Но нам треба бути із чистими серцями, щоб наші серця були очищені. Нам <clears throat> також потрібно, дорогі друзі, перевіряти, чим наповнене наше серце. Можливо, ми про щось поки не говоримо, але воно вже є в нашому серці. І це не обов'язково те, що від Бога і подобається йому.
У нашому серці повинен жити Ісус і бути господарем нашого життя. Матвія 11:28 написано: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам». Якщо ви добровільно приймаєте Ісуса в своє серце і віддаєте Йому себе в послушання, то вже не ви будете планувати і переживати за своє майбутнє, а цим займеться Бог. І для того, щоб в майбутньому у вас був успіх у чомусь, Бог уже зараз створює певну атмосферу і певну обстановку для вашого майбутнього успіху. Уже зараз Бог це створює і робить. І це побачать ті в своєму житті, хто має чисте серце. Щоб перевірити, чим наповнене серце людини, потрібно з нею поговорити. Якщо ви йдете і бачите людину зовсім незнайому, і не знаєте, чим вона живе і що в неї на серці, ви почніть просто з нею бесідувати. Добрий день, скажіть, як пройти до бібліотеки в 3 часа ночі.
Ну, зараз та комендантська.
І починаєш говорити з людиною. 3 часа ночі, звісно, ну це я з фільму сказав. «Операція И», якщо хто пам'ятає.
Ну, да, було таке.
А взагалі, якщо ви людину зустрінете в 3 часа ночі і скажете «добрий день», то людина вас не пойме. Буде тікати від вас. От. А взагалі, давайте по-нормальному, да? От зустріли людину, яка йде по вулиці, і ви, ну, кажете людині «добрий день», от, і починаєте з нею бесідувати, і раптом ви розумієте, чим живе ця людина, що в неї на серці. Поняли? От, я недавно зустрів одну бабушку, така вже в возрасті, от, я не знаю, скільки там, чи 80, чи може навіть більше вже їй. От, і вона, ну, еле ходить така, на остановці ми стояли, говорили <clears throat> біля базару. От, і вона починає щось розказувати, по-російськи говорить, і починає щось розказувати, а я не пойму, що вона мені хоче розказати, чи вона за Україну, чи вона за Росію. Я нічого не пойму. І вона щось мені говорить, говорить, говорить. От. А потім я зрозумів, що вона за Україну, хоч вона по-русски говорить, що вона за Україну, що вона проти війни. Поняли, що це Путін напав на Україну, що вона проти війни. Вже я потім поняв. От. Тобто, як починаєш з людиною говорити, трошки поговориш і вже бачиш, що в неї на серці. Зрозуміло? Тобто, треба перевіряти, що в серці людини. І Луки 6,43 написано: адже немає доброго дерева, яке родило поганий плід, ані поганого дерева, яке родило б добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З терену не збирають смокви, а з глоду не збирають винограду.
Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана людина із злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим переповнене серце, те промовляють уста. Ваші уста можуть промовляти автоматично, але те, що ви говорите, виходить з уст на підсознательному рівні. Буває, ви самі дивуєтесь, про що ви сказали. Люди можуть говорити одне, думати про інше, а робити навпаки третє. От. Їх думки роздвоюються. І це вже схоже на хворобу. Але основна маса людей говорить про те, чим наповнене їхнє серце. Ви бачили, що це хвороба, шизофренія називається, да? Коли людина говорить одне, от, або задає тобі питання, ти питаєшся щось йому відповісти, а він уже друге питання якесь говорить і другу тему взагалі не совпадає з цією темою. От я розмовляв з такими людьми, я бачу, от я тут я ще питаюся щось сказати, а він вже перебиває і починає тобі вже другу тему. Тут я показую другу тему, він вже третю тему говорить. Тобто є такі люди, да, яких роздваюються мислі. От. Ну, про цих людей ми не говоримо, але основна маса, що має на серці, вона те й говорить. От як почалась війна, пам'ятаєте, як такий піднявся патріотизм у нас, як всі кричали «Слава Україні! Героям слава!» На всіх перекрестках. І навіть ті, які ніколи не кричали таке, теж почали кричати таке. От деякі люди розказували, що ну, вночі, каже, ну, перекидають техніку наші, да, і там пушки везуть, все таке везуть, от, і такий гул стоїть. І коли, каже, це все, ну, дивишся із-за занавески, да, от, то наповниться серце страхом. Не треба наповняти своє серце страхом, треба наповняти своє серце любов'ю до Бога і вірити в те, що Господь допоможе і вийде навстречу. Скажіть, до цього часу нас хранив Господь?
Да.
Правда ж хранив? І скажіть, а що вже потім Він перестане нас хранити? Що зміниться? Він не може перестати нас хранити і оберігати, поняли? Тому що написано навіть в Писанні, що будуть війни і слухи, і будуть війни і слухи по містам. Не по всій землі, не сплошні бойові дії, а по містам. Поняли? Тобто, які будуть міста, де буде мирне життя, і будуть так, як ми бачимо на Україні. Да? Тут мирне життя, а там іде війна. Це все сотворив Господь для того, щоб зберегти наш народ і нашу країну. Далі. Нічого безслідно не проходить і нічого безслідно не зникає, коли в серці немає Христа. То там Лишає свій слід сатана. Потім приходиться його виганяти. Пригласіть своє серце Ісуса Христа, щоб Він став господарем вашого життя. Навчіться слухатися Бога, духовно возростайте, турбуйтеся за те, щоб ви зберегли дух, душу і тіло на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Тобто, коли прийде Ісус, ми маємо зберегти дух, душу і тіло. Чого треба зберегти дух, душу і тіло? Тіло наше, воно останеться на землі. І воно стліє, да? Із праху ти взятий, в прах підеш, написано. Тобто наше тіло стліє. Дух і душа. Це саме основне те, за що йде боротьба в духовному світі. Боротьба в духовному світі йде за наші душі. І залежить від нас, кого ми приймемо в своє серце як Господа і Спасителя. Якщо ми прийняли Ісуса, то наша душа буде належати Ісусу. Якщо ми не приймали Ісуса, наша душа буде належати сатані. Поняли? І якщо хто каже, мені не треба ні Бог, ні сатана, то це брехня. Так, нейтральна позиція не проходить. Або ти з Богом, або ти з дияволом. Нейтрального нема. Далі. 1 Солунянам 5.23 написано: «А сам Бог миру нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа». Тобто дух і душа і тіло мають зберегтися до пришестя Господа Ісуса Христа. Це 1 Солунянам. Але коли ваше серце наповнено гріхом, то як ви можете служити Богу? Люди хочуть служити Богу, мають бажання, але на серці гріх. Як людина грішна може служити Богу? Ніяк, правда ж? Івана 8:34 написано. Відповів їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. І ще одне місце, Римлянам 6:17. Хіба ви знаєте, що кому віддаєте себе як раби на послух, рабами того ви і є? Кого слухаєте або гріха на смерть, або послуху на праведність? Дякувати Богові, що ви були рабами гріха, але сприйняли серцем те вчення, якому віддались. Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Кажу це по-людському, з огляду на немічність вашого тіла. Бо як ви віддавали ваші члени в рабство нечистоті і беззаконня для беззаконня, І беззаконню для беззаконня. Я щось не міг поняти. Так тепер віддайте ваші члени в рабство праведності для освячення. Бо коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви тоді мали? Його ви нині соромитесь, бо його кінець смерть. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, маєте ваш плід освячення, а кінець вічне життя. Адже заплата за гріх смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господові. Ми повинні звільнитися від гріха смерті і стати праведниками для життя вічного. Амінь. Амінь. І далі. Люди з чистим серцем бачать Божі чудеса в своєму житті. Це чудеса зцілення, звільнення, в них руйнується прокляття, налагоджуються відносини в сім'ях, радість приходить в їх дома, ангели Божі захищають їх, от, і їх сім'ї вдень і вночі. І в старості вони будуть сочні і плодовиті. Амінь. Псалом 92, 13. Праведник процвітатиме, як пальма, підніметься вгору, як кедр на Лівані, посаджені на Господньому домі. Так процвітають у дворах нашого Бога. Навіть у пізньому похилому віці вони будуть плодовиті, соковиті і свіжі, аби сповіщати про справедливість Господню. Він моя скеля, і в ньому немає жодної неправди. І ще одне місце. Не може з одного джерела литися чиста вода і грязна. Тобто ми робимо себе праведниками, маємо серце чисте, ну ми так думаємо, да? І з того серця лється і грязна вода, і чиста вода. Тобто так не може бути, бо Якова написано 3:8. А язика ніхто з людей не може приборкати. Він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа і Отця, ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тим самих уст виходить благословіння і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка і гірка вода? Ні, звісно. Чи може, брати мої, смоковниця родити оливки, а виноградна лоза смокви? І солончак не може давати солодкої води. Амінь. Щоб бачити Бога, потрібно своє серце очистити від всякого зла, злих помислів, від гріховних думок, від жадності, ненависті, гріховних звичок, залежностей, перелюбу і так далі. І стати праведником. Бо праведники – це друзі Бога, які повірили йому. Римлянам 4:7. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не зараховує гріха. Отже, чи це блаженство є лише щодо обрізання, чи також і щодо необрізання? Ми кажемо, що Авраамові віра зарахована за праведність, але як зарахована? Тоді, коли він був обрізаний, чи коли був не обрізаний? Не після обрізання, а до обрізання він став праведником. А знак обрізання він одержав як печать праведності через віру, що її мав ще до обрізання, щоб йому бути батьком всіх віруючих, які не обрізані, аби і їм не було зараховано за праведність. І їм це було зараховано за праведність. Праведник вірою жити буде. Амінь.
Амінь.
Амінь. Євреям 10:37. Адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде і не забариться. Праведний мій житиме вірою. А коли відступить, то моя душа не матиме подобання до нього. Ми ж не з тих, які відступають на загибель, але з тих, які вірять на спасіння душі. Прийміть своє оправдання від Господа. Марія Магдалина була оправдана Ісусом. От. Далі. Розбійник, який висів на хресті, оправданий Ісусом. Господь спас їх. І зверніть увагу, вони ніхто не говорили молитву покаяння. Поняли? Вони не говорили молитву покаяння, але Господь бачив їхні чисті серця, і вони були помилувані. Як Марія Магдалина, так і розбійник, який висів на хресті. Євреям 8:12 написано: тому що я буду милосердний до їхньої неправедності і більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. І Якова 4:7. Покайтеся і очистіть свої серця двоєдушні, каже Господь. Тож підкоріться Богові, протидійте дьяволу, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники і очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте, плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Алілуя! І я дякую Богу, що Господь дав нам можливість відкрити цю тему, що Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І якщо ви хочете, щоб побачити Бога в своєму житті, треба наблюдати за вашим серцем. Чи у вас злі серця, чи у вас не злі серця, чи є там двоєдуші, чи нема двоєдуші, чи у вас в серці радость, от, яка буде передаватись іншим людям. Амінь. Давайте помолимося. Великий, добрий, всемогутній Бог, Бог неба і землі, Творець всього видимого і невидимого, ми благословляємо Тебе і славимо Тебе, Господь. Благослови нас і очисти, будь ласка, наші серця, щоб наші серця були чистими, для того, щоб ми бачили Тебе, Господі, в нашому житті, а також, щоб ми бачили Тебе во ім'я Ісуса і на небі. Спасибо Тобі, Господь, за це, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.